Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Сьогоднішня розпаковка чергової важливої допомоги для роботи від інженера Руслана, нашого величезного систематичного помічника. Буде більш розлогою, ніж зазвичай, бо тут є цікаві, дуже цікаві, дефіцитні важливі позиції. І, з-поміж іншого, долучений також цього разу, як це бувало ще декілька разів упродовж попередніх років захисту України в моєму виконанні, залучений як мінімум посередковано, можливо, навіть і прямо, дядько Максиміліан в частині третьої позиції, яку я висвітлю ближче наостанок, бо вона найскладніша. Перша позиція найменш технічно складна, наскільки я собі уявляю і розумію, це покращений варіант елементів для знімання замків з гусянки БМП. От в такому розібраному вигляді це шток амортизатора. І важливий оцей перехід. Важливий оцей перехід, дуже цікаво буде випробувати, як він себе покаже у підсумку на практиці, тому що є ціла серія відео на каналі, як суцільно однакові тонкі 14 пальці себе, сумно показують на цій роботі. І вперше в історії моєї роботи я бачу альтернативу цьому. Ось тут от знята лисочка, навіть дві лисочки зняті. І подивимось, це потім в зборі поставимо і будемо бачити, як воно себе покаже. На другому місці, як я собі уявляю за складністю, це ось ці перехідники на балони. Бо на балонах бронетехніки уніфікована ось така різьба. А ми маленький балон вирішили поставити на машину, на якій балон десь подівся. Відповідно, треба було зробити ось такий перехідничечок. І на ось цьому балоні ТОВ «Радикал» нам фактично вже подарувало, наскільки я пам'ятаю, вентиль, укомплектувало, зробило, перевірили, он є тестування. Але там також інша була різьба, тобто зробили ось такі різьби. Наш токар не зміг налаштувати свій станок під такий крок різьби. От, а Руслан теж там трохи полюбився з шестернями, проте налаштував і зробив ось таку різьбу. До речі, треба буде перепитати, бо воно так якось для різця дуже вже гарно виглядає. Я запрошував його собі мати таку плашку. Треба буде перепитати, чи він плашкою проходив. Бо так, як на мене, для різця то занадто гарно різьба вийшла. Хоча я не фахівець в тому. І третя позиція найцікавіша, от реально найцікавіша в усій цій історії, в усій цій посилці.
Це сухарі БМП, термообробку для якої там запропонував, зголосився і, наскільки я знаю, безоплатно зробив хтось із оточення дядька Максима. Дякуємо дядьку Максиму за систематичну допомогу Збройним силам України і за те, що, наскільки я знаю, москвороті публікації у нього на каналі в Фейсбуці не допускаються вже станом на сьогодні, принаймні я їх там не бачу вже, на щастя. Коли у нас розсипаються сухарі на амортизаторах БМП, машина стає небоєздатною, ну, на ній взагалі-то не можна вже їздити, по суті. Принаймні, ну хіба що дуже-дуже-дуже якось повільно, ніжно і лічені якісь там метри. Машина, по суті, стоїть. І, ну, з огляду на те, що я вдруге стикаюся з такою ситуацією за 3 з гаком роки, то все ж таки ситуація ця трапляється, на щастя, рідко, тобто оригінальні сухарі, в принципі, ходять достатньо довго і добре. Проте от у мене на одній з машин вилетіли одразу на двох амортизаторах, повилітали сухарі. І не спромоглися ми знайти ніякого кращого варіанту, окрім як зробити дублікати з оригіналів, які просто повідпадали і дивом там залишилися у мене на машині шматочки. І от цих шматочків із ескіза, навіть не з кресленика, а з ескіза, Руслан відновив геометрію, виготовили з там за трохи інше, не така, як за номенклатурою сталь, будемо випробовувати, і вони пройшли певну термообробку. Вже найближчим часом поїдемо, поставимо на машину і зробимо обов'язково огляд. Також я бачив там на цій машині, на якій повилітали, на одному точно амортизаторі бракує гумового кільця. Тобто треба буде ще до всього цього поставити. Ну, там стандартне компресійне гумове кільце, там інтертулівське я поставлю бензомаслостійке. І треба буде прошприцювати з'єднання консистентним мастилом. Все, ось Руслан попарно з'єднав сухарики для амортизаторів БМП, щоб вони от саме попарно там працювали. Буде розлоге відео окремо. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Дякую всім, хто доклався до цієї посилки, до цих речей для переможної роботи мого підрозділу, батальйону К2. Разом боремо і поборемо.